Для багатьох людей домашні тварини стають не просто друзями, а членами родини. Тому, коли пухнастики помирають, їхні хазяї хочуть належно поховати своїх улюбленців. Проте, оскільки в Кропивницькому немає офіційних цвинтарів для тварин, містяни створюють стихійні поховання. Один з найбільших стихійних цвинтарів знаходиться на фортечних валах. Тут поховали понад сотню тваринок. Тут ми бачимо великий прояв людської любові до свого собаки, який, скоріше за все, сидів на цьому ланцюгу. Хтось підручними матеріалами огородив могилки, хтось встановив гранітні пам'ятники. Такі стихійні поховання заборонені в Україні, оскільки можуть нашкодити навколишньому середовищу та передбачають штраф до тисячі семисот гривень.
Забруднення е, навколишнього середовища, е, щоб ми розуміли, це не тільки забруднення ґрунту, е, це забруднення також водних об'єктів. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про поховання, е, пов'язані і подальше забруднення, наприклад, ґрунтового шару, да, в першу чергу це забруднення бактеріальне, потім процеси гниття, тобто розкладання самих тіл, це розтягування бродячими тваринами, ось, це розмноження тих ж самих шкідників, це пацюки, мухи на певній глибині, тобто ну, в основному поверхневого типу, при розкладанні будь-якого біологічного об'єкту або органічного об'єкту відбувається просочення продуктів розпаду в підґрунтові води. Тобто ми забруднюємо додатково ще і гідросферу.
Фахівець також зазначив, що несанкціоновані кладовища негативно впливають на естетику та вигляд міста. Щоб позбутися стихійних поховань, потрібно або створити офіційні цвинтарі, або крематорії для тварин.
Якщо ми говоримо про земельні ділянки, у нас, я так думаю, в місті, в принципі, знайдеться кілька ділянок, котрі є там пустирями, наприклад, да, там, котрі не використовуються безпосередньо там або в сільськогосподарському призначенні, або там ще для якоїсь комунальної забудови. В принципі, для міста з такою кількістю мешканців достатньо, там, наприклад, виділити спеціалізовану ділянку, там два-три гектара загальна площа. Нюанс в чому? Потрібно постійно проводити моніторинг стану ґрунту. Да? Якщо це, наприклад, мова йде про крематорії, там також є певна специфіка. Єдиний нюанс, що в крематоріях, крематорій для домашніх тварин, до нього вимоги по законодавству, навіть в європейському законодавстві, набагато простіше, ніж для людського крематорію. Тому що, ну, об'єми менші, звичайно, багато своїх нюансів. Так, за попередніми підрахунками, вартість одного крематорію на Потужність п'ятдесят-сімдесят тварин обійдеться десь в середньому від двохсот до трьохсот тисяч доларів.
У телеграм-каналі ми запитали кропивничан, де вони найчастіше ховають своїх домашніх улюбленців. Понад половина ховає на подвір'ї або недалеко від дому, третина – за містом. Найменше ховають на стихійних кладовищах. Зараз ми знаходимося у парку космонавтів. Тут є нещодавні поховання за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, і тут все тільки починається. Але уявіть, як виглядатиме цей стихійний цвинтар через десять років. Проблема відсутності цвинтарів для тварин актуальна для більшості міст України. Єдине офіційне кладовище знаходиться у Харкові. В інших великих містах, як от Києві, Львові та Одесі, можна кремувати тварин. Це коштує від трьох тисяч п'ятисот гривень. Ми також поцікавилися досвідом європейських країн. Офіційні кладовища існують у Франції, Польщі, Італії, Нідерландах. Там це давня практика. Найстаріший цвинтар знаходиться в Парижі, йому вже понад сто років. Ми не знайшли жодної ініціативи щодо створення кладовища або крематорію від депутатів, громадських політичних організацій або активістів. Коли це питання розв'яжуть, невідомо. Водночас кропивничани надалі продовжують створювати стихійні цвинтарі для тварин.